Представники територіальних громад Житомирщини, Сумщини та Чернігівщини об'єднались на міжрегіональному форумі «Формування мережі старшої школи: виклики та перспективи», аби ознайомитись із особливостями впровадження реформи профільної освіти.
Для того, щоб поділитися досвідом. І саме головне, що організатором даних питань за нашою ініціативою проводить Асоціація ОТГ відповідно за участю програми «Поларіс», яка сьогодні діє в Україні. Тут є відповідні експерти, є люди з досвідом, є голови громад, заступники, начальники відділу освіти, які ми б хотіли, щоб донесли необхідність проведення даної реформи.
Програму форуму сконцентрували на ознайомленні громад із особливостями впровадження реформи старшої профільної школи та формування спроможності освітньої мережі на місцевому рівні.
Наша зустріч сьогодні якраз таки націлена на те, щоб ще раз проговорити всі питання проблемні, можливі. Кожен ліцей має мати, перш за все, учнів. Учні – це головні люди, які мають бути в закладі. За останні роки бачимо стабільне зменшення в області дітей. Якщо 3 роки назад це було 133 тисячі учнів, то сьогодні навчається 128 тисяч.
Нестача учнів спостерігається у більшості громад нашої області. Чоповицький селищний голова Михайло Філоненко каже, функціонування ліцеїв старшої школи в їх громаді є розмитою перспективою.
Насамперед, це невідповідність вимогам реформи, тобто немає кількості дітей, яка необхідна для впровадження цієї реформи, щоб у нас був профільний ліцей. Ми на такій межі, що саме нам правильніше зробити в нашій Чоповицькій громаді, чи залишити профільний ліцей один, чи все-таки відмовитися від цієї ідеї, щоб був якісний ліцей в сусідній громаді, куди ми зможемо доставляти наших дітей старших класів, які зможуть отримати профільну освіту вже в сусідній громаді.
Говоримо сьогодні про 100 ліцеїв, які були затверджені розпорядженням начальника військової адміністрації. Це 65 ліцеїв, які на базі закладів загальносередньої освіти, і 35 ліцеїв на базі закладів професійно-технічної та фахово-передвищої освіти. Поки що тільки ось прогнозна мережа сформована у 2024 році затверджена. Ми цю роботу продовжуємо.
Брониківська громада також відчуває нестачу учнів та матеріальної бази, тому там профільний ліцей не формуватимуть, натомість співпрацюватимуть із Звягельською громадою, пояснює начальниця відділу освіти, молоді та спорту Світлана Павлюк.
На самому першому місці це в нас є якість надання освітніх послуг. Ми знаємо, що ліцей номер 1, який буде в місті Звягеля, готується до даної реформи. Ми зараз співпрацюємо із Звягельською громадою, що наші учні, десятикласники, вони готові прийняти до свого профільного ліцею з підвозом учнів. Ми будемо організувати підвіз.
Наразі реформу продовжують удосконалювати, а завдяки форуму з представниками освіти трьох областей України різні вертикалі влади змогли почути про проблемні питання, які виникають під час впровадження змін. Реформа дозволить учням самостійно скоригувати опанування майбутньої професії, обираючи відповідні предмети.